На Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках тривають важкі бої. Протягом доби відбулося двадцять чотири бойових зіткнень. Про це повідомили в Генштабі. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. Протягом минулої доби окупанти завдали п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів та здійснили понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Авіація Сил оборони завдала десять ударів по районах зосередження особового складу противника. Уражено один зенітно-ракетний комплекс росіян, знищено ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два, три іранських дрони та сім розвідувальних безпілотників. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, чотири зенітно-ракетних комплекси, два райони зосередження особового складу та військової техніки противника та два склади боєприпасів.
На зв'язку із нами Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Приємно чути, що він добрий. Розкажіть про оперативну ситуацію на тих напрямках, де зараз воюють бійці бригади «Рубіж», ви безпосередньо.
Я можу сказати, що на нашому напрямку досить гаряче. Якщо коротко, то ворог продовжує гинути на нашому напрямку. У нас зараз працюють наші підрозділи піхоти, танки, артилерія, бійці добровольчого батальйону «Свобода», які також в нашому складі нашої бригади також воюють. За тиждень, що минув, можна говорити, що на, саме в, на, в нашій зоні відповідальності було знищено десяток одиниць ворожої техніки, близько півсотні ворогів, також, ну, скажімо, їх більше не можна побачити в тепловізор. Я ще хотів би звернути увагу шановних глядачів на те, що зараз почалася активна фаза бойових дій. На жаль, зараз такий період, знаєте, інформаційного блекауту, коли ми не можемо в деталях розповідати про те, що відбувається на фронті, тому що ми, ну, зрозуміло, не хочемо допомагати ворогу, допомагати його розвідці. І, звичайно, що зараз у зв'язку із активною фазою бойових дій у підрозділах з'явилися втрати, і якщо ці втрати оцінюються, ну, скажімо так, одиницями, то росіяни з допомогою своєї пропаганди перетворюють їх там і на сотні, і на тисячі. Зараз в Росії на найвищому рівні, ми говоримо про російське керівництво, ведеться, ну, просто шалена пропаганда. Ми спостерігаємо просто колосальні потоки брехні, тобто вони там і українські патріоти знищують по п'ять штук під Києвом, і а, продовжують ховати вже там по десятому, по десятому разу і генерала Буданова, і генерала Залужного. А, тут важливо зберігати, ну, скажімо так, холодний розум, Важливо бути мужніми і важливо вірити у наших бійців.
Пане Старський, Ллойд Остін влучно висловився з приводу цього, що роблять росіяни в інформаційному полі, що вони вже тисячу разів показали з різних ракурсів техніку українську, так, знищену. Це коли його запитали про втрати української техніки, точніше західної техніки, яку дали Україні. А говорячи якраз про сучасну західну техніку, як бійці гвардії наступу мають з нею справу і в цілому як проходить налаштування цієї техніки, можливо, навіть адаптація до тих умов, в яких вона використовується?
Я можу сказати, що у нас е, західна техніка також є, вона використовується як для доставки бійців та амуніції е, безпосередньо на лінію фронту, так і для евакуації е, наших воїнів. Е, вона вже не, неоднократно була і обстріляна, і е, познайомилася із російськими мінами, і з градами, з уламками, але свою роботу робить. Е, техніка, ну, дуже хороша, скажімо так. Не можемо розповідати детальніше, але дуже-дуже результативно працює на фронті.
А розкажіть ви, як пресофіцер однієї з бригад гвардії наступу, наскільки швидко ви можете інформувати про успіхи, зокрема ваших бійців, на фронті?
Дивіться, наша, наше інформування відбувається достатньо оперативно. Всі звіти надсилаються безпосередньо в Генштаб, і вже, я скажімо так, від Генштабу залежить те, наскільки оперативно можна буде розповідати про інформацію на тому чи іншому напрямку фронту. Це залежить безпосередньо від ситуації, яка там. Тобто це питання, ну, скоріше до них, ніж до нас.
Ну, а говорячи в цілому про інформування української аудиторії, про те, що відбувається на фронті, зрозуміло, що всі очікують перемоги, всі очікують результативних наступальних операцій з боку Сил оборони, але разом з тим має бути тиша. Ми неодноразово пояснювали, чому, ви неодноразово про це говорили. Чи можете ще раз наголосити на практичних прикладах, чому вкрай важливо, якщо навіть є певна інформація від знайомих, друзів чи рідних, не поширювати її в соціальних мережах і чому потрібно трошки зачекати і набратися терпіння?
Тут є два моменти. Перший момент полягає в тому, що інформація, яку ми, скажімо, поширюємо в соцмережах, вона моніториться нашим противником, і вона може бути використана, по-перше, в пропагандистських цілях, тобто, знову ж таки, вони фахівці перекручування інформації, і вони подадуть цю інформацію в, ну, скажімо так, як вигідно їм. І другий момент, ми можемо своїми ж діями наразити наших воїнів на небезпеку. От нещодавно стався такий момент, скажімо, в одному з міст, коли Один з інфлюенсерів написав про те, що в лікарні, наприклад, знаходиться велика кількість поранених військових, і в цю лікарню прилетіло, ну, буквально наступ, на наступний день. На жаль, такі випадки є, і нам потрібно бути максимально обережними, тому що від нас залежить дуже-дуже багато.
Пане Харитіне, тут в цьому контексті дуже цікаво у вас поточнити про ваш англомовний ютуб-канал, на якому вже більше, майже, майже чотириста тисяч підписників. Розкажіть, яким чином ви балансуєте і яку інформацію подаєте там? Хто ваша аудиторія, як вони реагують на ваші ролики і чи відрізняється те, що ви розповідаєте нам тут, від того, що ви подаєте англомовній аудиторії?
Е, ну, я на, нещодавно дізнався, що на диво оця от, е, скажімо, внутрішня українська інформаційна бульбашка і зовнішня, вони не сильно е, перетинаються. Не дуже багато людей з України знають про, е, скажімо, наші міжнародні е, блоги і навпаки. Е, Я намагаюся е, давати ту інформацію, яка надходить з офіційних джерел безпосередньо, тому що за кордоном, ну, не так багато джерел інформації, яка от саме цікавить закордонних глядачів стосовно війни в Україні. І у нас є, ну, буквально менше десятку, я б сказав так, людей, які розповідають про те, що відбувається в Україні, саме от на міжнародну аудиторію. Наші глядачі надають нам колосальну моральну допомогу. Вони, ну, мені, наприклад, минулого року надіслали майже сім тисяч листів із фотографіями та відео заходів підтримки в інших країнах, саме України. Тобто це і прапори, які вони виставляють у себе, наприклад, в будинках, у вікнах, це і різні марафони на підтримку України, це і просто слова вдячності, і слова підтримки за те, що українці захищають демократичний світ, вільний світ. І вони всі, звичайно ж, хочуть бачити нас і в Є С, і в НАТО, і дуже-дуже сильно за нас вболівають. Насправді, я б сказав так, що незважаючи на те, що вже чотириста вісімдесят перший день триває ця війна, зрозуміло, що люди і за кордоном також, ну, втомлюються постійно говорити про одне і те саме, але вони продовжують нас підтримувати і продовжують за нас вболівати.
Зокрема, і завдяки роботі таких людей, як ви. Дякуємо вам, що, окрім вашої безпосередньої роботи, ще інформуєте західне суспільство стосовно того, що відбувається нині в Україні. Спасибі. Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.